Дати відповідь на питання, які ми вже, чесно кажучи, замучили. Хотів з матюками, пам'ятаєте, як в нашого класика, купатись чи не купатись. Ось у нас зрізати чи викручувати. Ось хочеться дати вже остаточну відповідь і просто вже, якщо будуть писати люди гадості, просто в бан, тому що, чесно кажучи, надоїло. Ось, і такі, знаєте, аргументи, там у мене діди, прадіди зрізали, гриби росли, а ви вириваєте, вони рости не будуть. Ну таке, на жаль, чи на щастя, наші прадіди не були такими освіченими. Ось, я думаю, що навіть не всі писати, читати вміли. Моєму діду ще повезло, він там під Польщею був, мав 4 класи образування, от, церковного. А так, ті, що були під совєтами, я думаю, там не всі читати вміли. Ось наші прадіди. От, якось так. Але таке, знаєте, знання тоді були, напевно, якісь там про гриби. Ось, але ті книжки, напевно, стоїли як стадо корів. І щоб навчитися читати, ще треба було стадо корів. Не думаю, що там якийсь прапрапрадід поміняв 2 стада корів на те, щоб навчитися читати, купити книжку, вивчитися і передати знання своїй прапраправнучці Галині Петрівні з єдиною метою, щоб вона в інтернеті написала, що Красько, щоб тобі руки повикручували, треба зрізати мені прапрапрадід. Таке казав. Якось так, друзі. Все, давайте почнемо. Ось. <clears throat> Ось такий грибочок, бачите, росте. Ось, друзі, це лише плодове тіло. Ось, це як яблуко на яблунці. Ось сама грибничка, жива істота, вона живе під землею. Ось, це десь тіло грибнички називається міцелій. Ось, вона знаходиться під землею десь 20-50 сантиметрів. І вона тут кругом, друзі. Ось об'єми її можуть бути просто колосальними. Ось там від декілька квадратних метрів до гектарів. Ось, тобто представте собі цю живу істоту, це як 10-20, як тисячу слонів. Ось ця істота живе під землею. Ось і обирає собі місце плодоношення. В цих місцях плодоношення сама міцелій. Міцелій це такі дуже-дуже-дуже-дуже багато ниточок, ось як наші волоски. І вони переплетені, скручені і розходяться в різні сторони. За допомогою їх там грибничка збирає водичку, збирає якісь корисні речовини, обмінює в дерево собі на ресурси, на їду. Ось дерево кормить грибничку. Ось, і коли грибничка має бажання плодоносити, вона з цих основних гіфів, які складають її тіло, випускає гіф під верх, під поверхню, наверх ґрунту, от, з яких вже ростуть грибочки. Тобто з цих гіфів вже формуються, вони зростаються в кучу ці гіфи, і з них вже грибничка формує плодове тіло самого гриба. Ось, ці гіфи, їх там, ну, скільки там з плодового тіла, ось, їх там штук 50 чи там може 100 цих гіфів. При цьому сама грибничка, вона складається з мільярдів гіфів, а випускає там 50, з яких виростає плодове тіло. Оці гіфи, які вона виростила для плодового тіла, їхня єдина мета – це виростити оцей грибочок. Іншої мети в них немає. Вона цими гіфами не збирає ні водичку, не збирає ні корисні речовини. Єдина мета – це як корінець в яблучка.
Ось, якщо ви зірвали яблучко і залишився цей корінець, з цього корінця не виросте нове яблучко. Поряд може вирости нове яблучко. Якщо там в свій час там пішло, там було плодоношення, там зародилось, там опиліли, там, ну, ціла, ціла історія. Ось, але з цього самого корінця не виросте інший гриб. Так само і з цих гіфів, з яких ви вже вирвали гриб, ось, з них нічого не виросте. Якщо ви його зрізали, з них нічого не виросте. Чому? Тому що ці гіфи саме були на цей грибочок. Ось, поряд грибниця може пускати ще гіфи, ще гіфи, ще гіфи, вони розходяться. І з кожного буде плодове тіло. Ось, ну знову ж таки, єдина ціль цих гіфів – це оцей виростити цей грибочок. Ось. Після плодоношення, як цей грибочок виріс, ці гіфи більше грибнички не потрібні. Тобто, якщо ми зриваємо, зрізаємо, взагалі без різниці. Для грибнички це ніяким чином не шкодить. Ось, їй від цього нічого не буде, їй не погано і не добре від цього. Ось. <clears throat> Друзі, якось так. З приводу прикривання грибниць, та сама історія. От собі, от ви там зривали грибочок, от осталась ямка, ви там закинули, от дивіться, от я кинув пару листочків. От уявіть собі цю живу істоту, гектар, 1000 слонів в кучі. І от цих 50 гіфів ви прикрили одним листочком. Ви собі уявіть, яке потребляємось води в цієї живої істоти в день. Що вирішить ті три листочки, які ви кинули зверху на цю грибничку? Тим більше на ці гіфи, які вони були тільки для грибочка, щоб виростити його. Цими гіфами вона нічого не збирає, ні водичку, нічого не збирає. Тобто це для мене взагалі беззмістовна дія. Розумієте, про що я, так? Ось, щодо перекопування, перекидування, висихання. От собі уявіть оцей ліс до того, як з'явилися люди. Скільки тут табуни були свиней, табуни турів, табуни бізонів. Тут було в цьому лісі просто капут. Ви ж ходите по лісі, бачите, осталось тих небагато тих кабанів, що вони з цього лісу роблять. А представте, кабани в 1000 разів більше. Цей ліс повністю, з нього виїдало все, що можна. Всі жолуді, всі шишки, всі черв'ячки, все, що можна було, з цього лісу з'їдалося. Ось. <clears throat> Так само і ці олені і тому подібне, як вони ліжанки в лісах роблять. То же саме перекапують, викапують, щоб лягти на ґрунт, бо що земля тепліша є. Ось, тобто цей ліс був постійно переритий. При цьому грибнички мільйони років своєї еволюції виробили такі способи захисту, що їй це було без різниці. Верхній слой трогайте, не трогайте, без різниці, грибничка під низом. І для плодоношення вона пускає гіфи. Навіть якщо вони пошкодяться зверху, вона відпускає нові гіфи. Тобто для неї кинете ви там три листочки для заспокоєння совісті, щоб вона не висохла, чи не кинете, їй взагалі без різниці. От якось так, друзі. Ще що хотів сказати. Тобто в сухому залишку, друзі, без різниці, зрізаєте, не зрізаєте, без різниці. Ось, закидуєте ту луночку тим листочком, взагалі без різниці. Ось, це єдине, що щоб люди менше бачили, де ви грибочок зрізали, краще, звісно, приховати. Якщо ось, якщо людей багато ходить, не хочете показувати, де грибочок зірвало, то краще прикопати. Але для самої грибнички це без різниці. Ви саме ходите по лісу, бачите, як по переритому кабанами ростуть гриби.
Ось по дорозі, де взагалі немає ні листочків, нічого, просто з піска вилазять гриби. Виникає питання як? Їх же ніхто не прикривав. Ось листочки на них зверху не посипав їх. Ось так, що якось отак, друзі. Все тоді <clears throat> шануємося, не пишемо гадості в коментарі, бо буду блокувати. Все, гарного дня вам, друзі. <clears throat> До зустрічі в лісі, буде приємно вас бачити.